Зараз активно телеграм-каналами шириться інформація, що Зеленський з'явив про те, що вибори можливі, і вони зараз домовляються, як це правильно там забезпечити в Україні. Чи дійсно будуть вибори в Україні? Якщо так, то коли їх чекати? І чи дійсно чекати миру українцям через вибори? маєте зрозуміти, якщо вже сам Зеленський виходить і заявляє про якісь такі речі, або загальна медіа в Україні розказує про такі речі, значить це неминуче для того, щоб відбулись вибори в Україні, потрібно забезпечити якусь безпеку. Безпека це або мир, або припинення цієї всієї історії під час виборів, тобто це вже неминуче. І от зараз чим реально займається Україна от по моїй інформації, це дипломати, які їздять і вибивають найкращі умови для того, щоб цей мир був на найкращих умовах для України. Тобто, ну не думайте, що політиці, там всі люди погані, там є реальні професіонали, на них ще все тримається. А, стосовно виборів нічого не кажу, нікого не підтримую. Я, взагалі, я і всі мої проекти ніяк політично не ні зацікавлені, не будуть задіяні абсолютно. Я займаюся бізнесом, я зараз створив проєкт величезний для українців, мають змогу отримувати ЗП європейського рівня, там один, два, три вічно зелених місяць, просто розповсюджуючи новини через соціальні мережі. Ну, сучасний світ настав, вся, вся тепер праця знаходиться у нас у цій коротці. Якщо цікаво вам, будь ласка, самі знаєте, де переходите, де клікати, проведу абсолютно без Безкоштовний а, там такий вебінар. Ви подивитесь, як вже наші люди в команді отримують ЗП за це. І от я займаюся цим. Мені цікаво займатися цим проєктом. Ніякі політичні движухи мені абсолютно не цікаво, я не буду підтримувати нікого з кандидатів і так далі. Просто мою нейтральну думку висловлюю, Напишіть в коментарі, що ви думаєте про це все на зв'язку. Друзі, слава всім українцям. Кому цікава можливість отримувати ЗП онлайн європейського рівня, будь ласка, самі знаєте, де переходити. Зустрінемось там це абсолютно безкоштовно. Па.